Якщо ви не чекали Королівства планети мавп, то дайте 5. Я теж не сильно і вірив у цю картину. І взагалі я не дуже планував робити на неї огляд, бо промокампанія цього перезапуску, вона здавалася мені максимально посередньою, а фільм, ну, я думав, що це прохідна дурниця. Як і кожний огляд на цьому каналі, до слова. Але після перегляду на прес-показі я був приємно здивований і сьогодні хочу розповісти, чому я б радив вам, обережно радив би звернути увагу на класичний фільм з великим бюджетом, яких зараз залишилось вкрай мало серед сучасних блокбастерів, і чому цей фільм став для мене приємною несподіванкою. Поїхали! Як я вже і казав, це перезапуск, але м'який, а не жорсткий, який не переписує три оригінальні фільми, а навпаки постійно в історії посилається на події фільмів минулої декади, на пригоди Цезаря. Історія ж цього фільму починається через пару десятків років з моменту фіналу третьої частини, а саме війна за планету мавп. Світ змінився і на ньому вже й не зустрінеш людей. Тепер усім повністю правлять клани мавп. Хтось живе мирно та ізольовано, а хтось постійно воює та захоплює території. Цікаво, що мавпи вже не вміють читати, використовувати зброю, а про досягнення Цезаря й взагалі ніхто й не чув, є лише легенди. Нашого головного героя в цій історії звуть Ноа, і сам він з мирного клану, який поза політикою та загального світу. Він та його сородичі тихесенько живуть і розводять птахів для полювання. Все ж змінюється вже на початку картини, коли через певні обставини, які сам я не хочу спойлерити, локацію їх селища знаходять злий клан та роблять певні нехороші справи. Здогадаєтесь, що вони там роблять. І ось початок, перша половина картини та взагалі все, що коїться до останньої третини, мені дуже сподобалось. Фільм максимально спокійний та місцями меланхолічний, пейзажі, сама історія та атмосфера нагадує хорошу екранізацію гри The Last of Us. Ну а за пригодами Ноа та його власному розумінню нового для себе світу приємно спостерігати. Майже все, що повинно працювати тут, працює. Персонажі живі та не бісять через свою карикатурність, жарти влучні, хоч їх і не занадто багато, діалоги дуже приємно чути. Ну екшн-сцен тут мало, але вони поставлені дуже професійно. Ну і темп оповідання, як я вже і казав раніше, нікуди не спішить. Він дуже повільний та комфортний для сприйняття. Настільки комфортний, що іноді просто очікуєш уже стандартних засобів блокбастерів та попкорн-атракціонів, а їх немає. Є погляди героїв, є довгі сцени, є філософія та є думки. Все те, що так рідко зустрінеш у сучасному кіно.
Цей же фільм мені дуже нагадав «Аватар 2», саме своїм темпом та наповненням. Історія не глобальна, але має певну ціну для персонажів, екшена та боїв. Кіт наплакав, але він саме там, де й повинен бути. Ну і візуал та робота над звуком крадуть просто усю увагу на себе. Королівство планети мавп – це фактично повне CGI, бо людей тут дуже мало, а мавп інших тварин, напроти, багато. І не дивлячись на все це, лише у парі моментів було відчуття штучності або нереалістичності того, що я зараз дивлюся. Десь моделька мавпи була кривенька позаду героїв, десь анімація була занадто швидка або нереалістична, ну а іноді фон був десь поганенький позаду героїв. Але все одно, з урахуванням величезного хронометражу фільму, це все нічого не варто. Це дуже крута робота саме по візуалу, бо ця картина може продати тільки загальними планами та своєю арт-роботою. І мені сподобалось, що перші два акти історії дають увагу саме світу та такому собі роуд-муві, а не кидають історію одразу до форсажів та Марвелів. І все було б добре, але, по-перше, фільм йде 2,5 години, що трішечки довше за те, що вона має у своєму наповненні, як може зацікавити глядача. Ну а друге — це третій акт, який додає в історію епічність, екшен та кліфхенгер, які дуже не підходять цьому фільму. Це якби у фільмі «Логан» була битва не у лісі у фіналі з групою солдат, а епічний махач росомахи з іншими іксменами, з купою вибухів, спецефектів і т.д. і т.п. На мою думку, це трішки не те, що красить цей фільм і що йому треба. Але знову ж таки, можливо, це сподобається саме вам, тому що, можливо, вам не сподобається повільний темп, вам не сподобається багато філософії та якогось спокою у цьому фільмі. Вам хочеться саме блокбастери, ну, тому що цей фільм блокбастер. Ви хочете подивитися саме на це. Я більше залишився у захваті саме від частини, де немає екшену, тому що екшену зараз є купа. Усюди є CGI, де один CGI бореться з іншим CGI. Це не надто цікаво для мене. Наостанок хотів би відзначити Фрею Аллан, яка є майже головною афішою та людиною, яка може продати цей фільм звичайному глядачу. В цілому актриса відіграла добре, хоч її не було так і багато у цьому фільмі. Вона не бісить, як у Відьмаку, та, на мою думку, непогано відіграла у цьому фільмі людину, яка дивує у кінці історії своїми діями. Ну і, на мою думку, Фрея набагато більше підходить тут своєї ролі, аніж її можна уявити як Цирі у Відьмаку. Особливо зайшов момент фінального діалогу її та Но у селищі Мавп, виконано просто круто. Уес Болл, якого всі знають за серію фільмів «Той, хто біжить у лабіринті», перезапустив франчайз «Планета мавп». Чи варто було це робити, вже інше питання, не до цього огляду. Як і питання, чи матиме цей фільм хоч якесь продовження через свій бюджет та малу зацікавленість глядачів.
Але факт того, що кіно може здивувати, присутній. Мені дуже сподобались ці 2,5 години пригод. Сподобалось спостерігати світ без людей, світ, де існує нові правила, сподобалась графіка та атмосфера чогось недоторканого людьми, сподобались мавпи. Це дійсно дуже хороше кіно, яке, на жаль, не буде цікаве людям, які шукають щось динамічніше, барвисте та у стилістиці сучасних блокбастерів. А й шкода. Щодо оцінки суб'єктивності, то половинку елементу я можу дати силі, часу та розуму, і цілі видаю реальності та простору. Елемент душі, на жаль, ні. Ну і на завершення скажу, що Королівство планети мавп вийшов сьогодні у широкий кінотеатральний прокат. І я порадив вам звернути увагу саме на екрани IMAX, бо стрічка варта, от чесно вам скажу, вона варта кожної сплаченої гривні за свій візуал. І хай це не ідеальне кіно, і воно запізнилося десь на років 10 за своєю структурою та наповненням, хай воно, скоріш за все, провалиться, кінцівка так і залишиться відкритою, хай у нього темп, який не сподобається купі сучасних людей, зомбованих тіктоками та фільмами Марвел. Але мені цей продукт сподобався саме тим, що він не старався бути чимось іншим або повторювати сучасні тренди кінематографу. Це просто хороше кіно з чудовою історією, нормальними героями та духом пригод. Раджу до перегляду. Ну і на цьому все. Дякую за те, що подивилися ролик. Лише подякую Фрімену, Павлу М., Зверойду, Ярославу Левченко, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї та кину окремий респект до Миколи. Дякую, Микола. Ну і всім-всім-всім, кого ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, що всі посилання на допомогу проєкту знаходяться у першому коментарі або в описі до цього відео. Ну а так з вами сьогодні був Вадим. Будуйте свої королівства, любіть кіно, бережіть себе та допомагайте армії. Ну і королівство мавпинайте.